Друзі, вітаю на своєму каналі. Щасливий грибник сьогодні у себе в селі, село Стерчі. Почув, що через Фейсбук, що і в нас вже кинулися гриби, і вирішив перевірити свої місця. І йду, отак, бачите, тут вирубка була, часткова вирубка. І я вважав, що тут грибів не може бути. А один виявився. І дивіться, який він. Бачите? І в таких місцях можуть рости гриби. Ось, друзі, зайшов я в такі буки. Ну, ліс взагалі буковий. Але прийшов вже 4 грибниці, що я знаю, і нічого не знайшов. Ну, а тут я просто попав на клондайк. Дивіться. Зразу я побачу тільки двох. Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Де він там? О, шість, сім, вісім здоровань. Там ще є дев'ятий. 9, 10, 11, 12. І отут 13-й. А я думав, а в лісі сухо. А вони є. Оце да. Слава Богу. Сьогодні я вже з кошиком. І думаю, що він буде повний. Друзі, трохи я не дорахувався. О, ще одного побачив. Ось, один. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 23, 24, 25, 26. 26 грибочків з одної грибниці. Слава Богу.
Друзі, випадково попри дорогу я побачив, тут ніколи не заглядаю, але побачив таку трійцю. Навіть не трійцю, ого-го. Тут шість. Ну, вони розламалися. Два, чотири, шість. І тут двійня. Ось такі. Прийшов я на чергову грибницю. А тут теж непогано. Ось. Один, два, три маленькі. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І, можливо, ще десь є під листям, зараз буду шукати. Виявляється, і в нас пішов гриб. Так що сьогодні я весь день у роботі. Слава Богу. Друзі, чергова грибниця. Народ ще не знає, я перший проходжу скрізь, ще ніде коріння не здибав, нічого. І ось на черговій грибниці такий грибочок. І він уже дня три має. Я був тут ще в неділю чи коли. А тут дивіться, що за красунчик. Дивіться, яка бомба. Отакі два. І ще маленькі, два маленькі бонуси. Отак. Гілочку я пригнув, не ламав. Слава Богу.
Друзі, я вже в Тереблечі. І знову мене тут радує чергова грибничка. Дуже урожайна. Дивіться. Один грибочок. Три. Чотири. Тут п'ять. Шість. Сім. Вісім, і там за ним дев'ятий. І тут така групка з п'яти, 14 штук на одному місці. Слава Богу.
Бачите, тут було колись деревце. Він з-під того деревця виліз. О! О! І то деревце не пускало його. Отакі два красунчики. Друзі, знайшов таку гарну п'ятерочку. В лісі йде дощ, але мені не сидиться. Навіть не п'ятірочка, а шестірочка. Тут два і три. Шість штук. Гарно.
Друзі, постійно йде дощ, не можу весь час знімати, то я зняв уже вам готовий результат. От 3, 6, 8, 10, 12, 14, 16 штук. Гарнюні. Це результат недільний. Сьогодні 29 вересня. Ось сьогодні я це назбирав. Іде дощ, я би ще збирав, але намок. Замерз і пішов додому. Але результат є. Дякую Богові.